Добрий вечір. Мене звати Єгор і мені 21 рік. І я тут, щоб записувати свої думки і ділитися своїми думками зі Всесвітом. Бо я вважаю, що мої думки вірні, і вони навіть можуть комусь допомогти у стресових ситуаціях, або, може, вони натовкнуть когось на правильне сприйняття Всесвіту, або на якісь думки, в яких він прийде до свого правильного сприйняття Всесвіту. Ось. Це моє перше відео, тому я трохи хвилююсь. В мене тут є блокнот, в якому записані мої думки, з яких я починав. Я їх записав десь півроку тому, і це думки, на яких базується мій світогляд. Це такі базові правила, які допомагають мені у повсякденному житті. Почати хочу з першого правила. Звучить воно так. Кожен повинен відповідати за себе і займатися лише своїми справами. Що це означає? Це означає, що не треба лізти до інших людей зі своєю думкою. Не треба допомагати людям, якщо вони тебе не просять. Не треба втручатись в життя інших людей, якщо вони тебе не просять, без їхнього побажання. Бо коли ви втручаєтесь в життя людей зі своїми думками або порадами, а вони вас не просять, то ви ставите під сумнів їх погляди на життя. Тобто у цей момент ви даєте тій людині вибір. Або вона буде слухати себе і те, як вона бачить цю ситуацію, або вона прийме, що її погляд не такий, він невірний, і буде приймати ваш погляд. Це може працювати у якихось робочих сферах. Тобто, коли ви людина з більшим досвідом і даєте якусь гарну, корисну пораду іншій людині. Бо бачите, що вона допускає якісь помилки, які можна легко і швидко прибрати. Ось. Але у ситуаціях саме життєвих такий підхід мені взагалі не подобається. Ось, це перше. Другий пункт починається з двох слів. Ти повинен. Я думаю, що багато з нас кожен день чують у свій, або не кожен день, але час від часу чують до себе такі слова, як «ти повинен» або «ти повинна», так? І ми всі знаємо, як ми реагуємо на такі слова. Тому в один момент я задумався, а що насправді я повинен? І кому я повинен?
І я вважаю, що ми повинні лише самі собі. І все, що ми повинні самі для себе, це, по-перше, мати гроші, на які можна придбати їжу. Тобто не бути голодним. Бо коли ти голодний, у тебе все, що залишається, це думати, де поїсти. Коли ти голодний, все, про що ти думаєш, це їжа. І це не призведе ні до якого результату. Тобто, по-перше, ви повинні бути завжди ситі і повні енергією, сповнені енергією. По-друге, теж про енергію, це сон. Ви повинні забезпечувати себе кожен день здоровим сном. На гарному ліжку, зручному, у спокійному місці, де ви зможете повністю відпочити і за ніч наповнюватися силами. Тобто я маю на увазі, що ви повинні забезпечувати свої саме базові потреби. Але у наш час фраза «базові потреби», вона стала такою, знаєте, дуже широкою. Вже базові потреби – це і інтернет, і там комп'ютерні ігри, може, і ще щось. Але по факту я вважаю, що базові потреби – це їжа, сон та третє, я не сказав, це здоров'я. Це дуже важливо, саме здоров'я. Бо у здоровому тілі здоровий дух. Ось. Це був другий пункт. Переходимо до третього. Третій пункт – це допомога. І в мене написано так, що ви не повинні пропонувати свою допомогу. Окрім двох винятків. По-перше, це коли та допомога, яку ви надасте, буде мати для вас вигоду певну. Або друге, це коли, допомагаючи іншій людині, ви можете врятувати її від якогось лиха. Наприклад, стосовно останнього, наприклад, це при роботі з якимось інструментом електричним. Тобто, якщо ви бачите, що людина якось дуже опасно використовує інструмент, ви можете їй, порадити, що це може погано закінчитися. І ця допомога буде дійсно корисною і, вона має право бути завжди. Стосовно другого пункту, це вигода для себе від допомоги. Ви можете запропонувати свою допомогу людині, яка може побачити в вас розумну людину завдяки вашій допомозі. Але я вважаю, що це не стосується близьких родичів. Стосовно близьких родичів і ваших друзів, людей, які вам не байдужі. Я вважаю, що ви не повинні їм пропонувати допомогу. Бо, знов-таки, людина повинна вчитися на своїх помилках.
Найкорисніший досвід, який людина отримає сама, зробивши помилку і зрозумівши, що так не ок. Тільки тоді вона зрозуміє, як ок. А якщо ви їй не даєте змогу зробити цю помилку, то вона ніколи не навчиться. Вона завжди буде робити одні й ті самі помилки знов і знов, поки ви їй будете допомагати не робити ці помилки. Розумієте? Перейдемо до четвертого пункту. Відчуття. Це такий дуже-дуже-дуже великий пункт, насправді. І у наш час, можливо, це моє оточення таке, але я не помічаю, щоб у нашому суспільстві відчуттям було приділено достатньо часу і уваги. В нас вважається, що там треба робити і все. Там неважливо, там ти втомився, не втомився, вигорів, не вигорів. Типу, працюй і все, мовчки. Треба працювати – працюй. Але я вважаю, що саме у відчуттях лежить ключ до щасливого життя. Тобто, коли ви довіряєте своїм відчуттям, коли ви прислухаєтесь до своїх відчуттів, ви можете бути собою, можете бути тою людиною, якою ви народилися, а не тою людиною, якою вас робить оточення або соціальні мережі. Ось. Ще в мене тут записано, що тільки довіряя своїм відчуттям, ти можеш брати відповідальність за своє життя. Ось. Це така цікава думка. Зараз, через півроку, як я її записав, я не можу вам отак от зразу пояснити детально, що я мав на увазі, але я думаю, ви можете самостійно подумати над цією думкою і, можливо, ви до чогось прийдете. Ось, переходимо до наступного пункту. Здається, передостаннього. Зараз я перевірю, секунду. Так. П'ятий пункт. Насправді такий банальний, але він такий правдивий. Хто ти? Хто ви? Хто ти? Хто я? Ви – це результат ваших думок і, що саме головне, дій у минулому. Ця думка дуже проста, але не нехтуйте нею, коли ви будете робити рішення саме сьогодні. Ось. І переходимо до останнього пункту – це оточення.
В мене тут написано так. Якщо ти нічого не робиш, якщо ти перекладаєш відповідальність за своє життя на інших, постійно виправдовуєш свою бездіяльність іншими людьми або якимись подіями, які відбуваються навколо тебе, то, можливо, тобі варто поглянути на своє оточення, поглянути на свої соціальні мережі, що ти дивишся на Ютубі, які фільми ти дивишся. Можливо, просто ти попав у таке оточення, яке зробило тебе таким бездіяльним. Бо насправді саме в наших руках сила вийти сьогодні, встати з кроваті теплої і затишної, піти і почати щось робити. І ці слова завжди звучать як такі банальні якісь вже заїжджені теми. Але у них велика правда. Бо не так просто встати з ліжка, як про це казати. Ось. Тому я і сиджу тут зараз і це записую, бо я пересилив себе і встав з ліжка. Я не знаю, до чого це призведе. Може, це буде останнє моє відео. Вот. Але через деякий час ми подивимось, до чого сьогоднішній день і сьогоднішнє рішення призведе. Дякую вам за увагу. Прошу вас задавати мені питання у коментарі або наводити якісь життєві ситуації, думку про дію людей, у яких ви б хотіли почути від мене. А я з радістю поділюсь своїми думками, своєю філософією стосовно того чи іншого життєвого досвіду. Ось. Бажаю вам бути осознаними.
Свідомими.
Бажаю вам бути свідомими і знаходити сили, щоб підійматися з ліжка кожен день. Гарного вечора!